Так, громадо, привіт! Ми з України, слава Україні! Так, продовжуємо сівбу уже пшенички. Вчора скосив соняшник. тридцять гектар скосили. Сьогодні вже засіваємо. Так, зараз вийдемо до сівалки, подивимося, що, що як сіє. Трошки підналаштувалися. Так, бачите, отакий фон. Залишає сівалка. А там вдалі палка, бачите, який фон. По, такі, по такому сіє. Хтось скаже, покруте у виска, що не робимо щось, хтось на що, ну сі, сі посів происходить ідеально. Рилися, не то що рилися, копалися тут. Копали, дивилися, зем... зерно лежить на три сантиметри. Відрегулювали три сантиметри. Ну, зерна абсолютно зверху немає. Рештки всі пересікає. Ну, звісно, зараз сухар конкретний, суш конкретна, то вона сіє взагалі. Це її, я кажу, я бачу, стихія. Це без проблем взагалі буде сіяти. Так, що у нас тут по сівалки? По сівалки у нас отакий бампер зробили хлопці. Ну, в принципі, просто і надіжно. Це на всі сівалки треба робити, дивіться. Ідеально. Кріплення там воно вдалі труба і лише желіза. Так, що по сівалки? Саме головне, такі катафоти доставили. Поворотники. Вже з двору можна задом виїжджати сміло. Так, що ще? Так, пройдемося туди фон, подивимося. Сівалка як сівалка. Тут же ж цікаво, як сіє. Сіє. Получається такий фон, щоб ви розуміли. Палиця лежить. Отак ось проїжджає, ну трошки ще зміняється, ну в принципі, в принципі, тільки залишаються смужки. Смужки такі ось, і в смужках там десь зерно. Ну все-таки цікаво покопатися. Зараз. Ага, ось добриво. Добриво. Ну, якщо добриво, то воно там і зерно, дивіться. Добриво, зерно.
А ну, бачите, як воно розріз видно. Як U-образний. Ну, де ж, блін, хоч би цілу зернинку знайти. Десь так запхало. Оце ж так копатися. Треба робити стоп-кадри. Та є зерно, тільки що десь ще полова, це потрюха. Капець. Не можу зернинку знайти. Ну, коротше, сіємо сто двадцять кілограм. Ну, цей рядок. сто двадцять кілограм пшениці і сто кілограм амофоса. Амофос видно, пшениця. Ні, є ось, о, є, саме головне є. О, є аж дві ось зернинки. Ну, сигналізація показує, з банок уходить і сипеться конкретно. Так, як проїжджать, розказую, як проїжджать. Садити її можна зразу. Садиш, рушає вона чітко. А, як рушать, я ж розкажу. Як рушать, треба рушать і просто нагазував, щоб турбіна повітря подала, і медленно рушаєш. Медленно рушаєш, електромотори починають спрацьовувати і починають кидати. І тебе треба секунд двадцять-тридцять з задержкою, як по придержать на сцепленні. Ну, тобто рушаєш і, і воно так чітко і зразу і висів йде. Понятно, що якщо зараз поставити сівалку, зразу рушить, то ці секунд десять чи скільки воно поки місь долетить оттуда, долетить донизу, получається, нема висіву. А як закінчуєш сіять, просто потихеньку при, на сцепленні притормажуєш, при, приостанавливаєш трактора і, і видуваєш. І в тебе буде все равномірно по, ну, ви поняли, скільки викидає, скільки буде равномірно. Ну, не знаю, так приспособилися. Так, сівалка, в принципі, в принципі, поміняли такі колеса. Бо вони ті зубаті теж хороші, то вони просто мать треба пару комплектів. І ті зубаті хороші, ну отакі наматувало, трохи амброзії наматує, палки застряють. А якось по соломі сіяли, взагалі було ідеально, покровні культури. То, ну, та вони ці ось поставили, то в принципі, в принципі, чудово. Так, угол чітко працює. Ну, та поки ми тут забивань ніяких немає. Так, що, приїхав мені обід. Пішов я обідать, бо буде щось цікаве покажу. Пишіть, коментуйте. Я кажу, слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна. Пішов я обідать.